Щоб побувати у минулому, недостатньо лише читати або уявляти. Його треба бачити, а ще краще відчувати. А потім, головне, правильно зрозуміти. Тоді, кажуть, свій час легше осягнути та облаштувати комфортне майбутнє. вісімнадцяте століття, місце дії Дубровиця. Більшість населення поляки, а католицька громада найчисельніша. Вони мирно співіснують з українцями та євреями, яких також доволі багато проживає у місті. Православні приходять на богослужіння в костел, а поляки гостять під час престольних празників у місцевій церкві. Часто християни спільно відправляють літургії.
Тут не було якоїсь неприязні, тут був направді дух такого глибокого взбогачення культурно-духовного християнського. І це є найбільшою такою перлою, бо зрештою ця святиня теж називається Перла Волиня, цього місця. Існував тут дерев'яний храм, який практично вже розвалювався, для того було постановлено збудувати новий дім, як в деяких літописах пишеться, новий дім з міцного матеріалу, цегли або каменю. І тоді Плятер, який був тут в більшості храмів на, на ці всі околиці, постановив, що збудує такий храм, як вдячність Богу за, за дари, за ці землі, за те, що тут діялося дійсно благополуччя.
Протягом майже двохсот років плятери були заможними власниками Дубровиці і чималої території довкола. Польський граф розпочав будівництво костелу і одразу зіштовхнувся з проблемою. В Російській імперії активно проводилася русифікаторська політика, що обмежувала проекти інших національностей або релігійних громад.
Катерина видала наказ, що на цих землях, власне, так по Сарни, в місцевостях має будуватися спочатку православний храм. Тут не було православного храму, для того Плятер їде до неї, щоб просити, щоб цей храм, який вже розпочалася будова, остався для поляків. І отримує такий дозвіл. Взамін за це він обіцяє, що він вибудує православну церкву, що і дотримує обітниці.
У схожий спосіб вирішували проблему з російською владою пани Ходкевичі у Млинові. Вони також спорудили православний храм за власний кошт. З Дубровицькою церквою є певні нестиковки у датах. Зокрема, православний священник стверджує, що вищезгадану будівлю звели на сто років пізніше.
Я маю дані з архіву, витяг, що у тисяча вісімсот сорок п'ятому році на цьому місці Була стара підупала церква, а в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році вона згоріла, з якої причини невідомо. І тоді громада вирішила побудувати новий храм на помічницькі кошти, який вже був завершений, збудований в тисяча вісімсот шістдесятому році, а в шістдесят першому вона була посвячена.
Можливо, у дев'ятнадцятому столітті плятери спорудили церкву за власний кошт вдруге. Натомість побудований паралельно з костелом храм був дерев'яний і згорів, як стверджує отець Данило. Документальних підтверджень або спростувань немає. Від початку у Дубровицькому костелі служили отці піари. Це один із просвітницьких католицьких орденів, що займається вихованням юнацтва. У вісімнадцятому столітті на Волині було лише декілька їхніх храмів. Піари також активно пропагують повагу до сакральної музики. Тому архітектори завбачливо розмістили на стіні ось ці інструменти. Орган, литаври, скрипки та інші неначе підказують про характер аранжування мелодій, передбачених саме для цього приміщення.
Костел, який збудований у вісімнадцятому столітті, представляв, причому орденом, який був європейським за своїм походженням, представляв і певні архітектурні особливості, які були характерні для розвитку архітектури Західної Європи того періоду. Костел є зразком, прекрасним зразком пізньобарокової архітектури європейського зразка, і як в його в зовнішньому вигляді, так і в оформленні інтер'єрів.
Окрім музичних інструментів та спеціально відведеного місця для хору, інтер'єр костелу прикрашають скульптури амурів. Вони спостерігають за вами з різної висоти та закутків приміщення. Хтось зручно прилаштувався на карнизі, хтось ховається між колон, а дехто під стелею виглядає на вулицю. На деякий час ви потрапляєте у віртуальний світ, вигаданий будівничими вісімнадцятого століття. Дубровицький храм закінчили будувати у тисяча сімсот сороковому році. Його масштаби та величина засвідчують велику кількість католиків у містечку. Водночас дослідники переконують, це середнє за тогочасними мірками приміщення. Паничі не шкодували грошей на благодійництво, вважаючи, що у такий спосіб забезпечують собі щасливе життя на тому світі. Після останнього переділу Речі Посполитої та польських повстань у дев'ятнадцятому столітті життя у Дубровиці змінюється. Графи Плятери й надалі спонсорують різні проекти, однак протистояти русифікаторській політиці стає дедалі важче. Незважаючи на постійні утиски з боку влади, католицька громада продовжує розвиватися.
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році нашого століття тут було дванадцять тисяч студентів сакральної музики.
І для того ці інструменти, які, скажімо, зображені на хорах, є таким відбитком того, чим займалися отці піяри. Довкола, якщо ми подивимося, це все були, скажімо, плянти настоятеля, тобто землі настоятеля, в яких розміщалися. Тут органістовка була, тобто жив органісти, це не була така бідна парафія, скажімо. Якщо органісти мав свій дім власний, тут жителі мали свої катехетичні доми, де також збиралися і на катехези, на навчання релігії, але також і мали свої приватні доми, які їм були збудовані і подаровані. І то, що тут отці піяри робили, то це є, власне, передусім це виховання і вчення музики сакральної.
При костелі діяла школа колегіум піарів. Місцеві жителі десятитисячної Дубровиці, а саме стільки проживало тут на початок минулого століття, займалися різними справами.
Ткацтвом, виготовленням полотна, займалися бджільництвом, лозоплетінням, адже в нас сприятливі багато, як кажуть, цих. Також дуже багато займалися вишиванням, виготовленням, ковальством виробів були там представлені у нас також є.
Незважаючи на утиски з боку поляків під час Другої Речі Посполитої, старожили Дубровиці найперше згадують про мирне співіснування різних націй і релігій. На жаль, політики внесуть свої корективи у цю ідилію, що залишать глибокий слід у свідомості звичайних людей донині.
Багато поляків було в этому, у Дубровиці. Це євреї були, і українці були, і жили мирно, гарно, ні, ні з ким не, як то каже, ніяких не було між ними.
Між звичайними простими прихожанами все було, звичайно, нормально. Пізніше, коли відомо вже літа нам преподносять ті чи інші режими, то писалося, що тут є ополячування, що окатоличування. Хоча на людях це не відбивалося. Їх, якби, скажімо, хотіли притискати, утискати, ну і пізніше часи, уже тридцять третій тридцять дев'ятий рік відомо, що звідси масово почали, хто міг тікав, кого, кого вбили, кого замордували тут. І з того приводу теж осталася дуже малочисельна громада, яка навіть до сих пір деякі зі старших бояться признатися, що вони поляки.
В роки Другої світової війни підвал костелу служив прихистком під час авіанальотів. Бомби дотла нищили території навколо, проте у саму споруду не потрапляли. Потім у занедбаній будівлі недовго діяв склад. До початку дев'яностих приміщення костелу пустувало. Те, як воно збереглося до наших днів, це справжнє диво, вважають прихожани.
Ми ховалися в погребі, в підвалі. Тут така, ми тут по тижню ночували, тому що близько і це, ми тут така, е, в общем, ночували і, і днювали все в підвалі. Коло костела більше не було куди заховатися.
Після війни довгий час навколо костелу лежали розкидані трубки з органа та інші дрібниці. Разом з тим жителі Дубровиці старалися зберегти храм, що завжди вражав своєю грандіозністю. Всі з великим задоволенням згадують своє перше знайомство з ним.
Я як будівельник, то завжди звертав увагу на такі будови, на такі приміщення. От, то мені впало в око оце церква і костел. От. Я приходив, дивився.
При радянській владі костел більшість часу пустував. Декілька років тут діяв склад, звична практика щодо експлуатації культових споруд в ес ер ес ер. Проте дубровичани, пригадують, акатеїсти навіть робили косметичний ремонт.
Було таке, як прохідний двір, відкрито, поломано. Кому, кому куди задумалось, то йшов, що хотів, робив. Потім трошки якось би прикрили його, як прикрили, то зробили е, склад, склад міжрайбази.
Якийсь період радянський ту частину почали реставрувати. От, на той час, ну, які матеріали були, там цемент, пісок, там такі прості, що змогли в ті часи, як там на тому рівні, які тут не було спеціалістів-реставраторів, то підтримали.
З дев'яностих років минулого століття костел повертають римокатолицькій громаді. Місцева парафія небагаточисельна, однак молода. Найголовніше, що всі християни співіснують в мирі, вважає католицький священник.
Людей, якщо питати, чи старших, вони ніколи не кажуть щось поганого проти поляків чи проти католиків, і навіть готові підтримувати, приходять, заходять. Далі триває ця традиція, що не раз з православної церкви приходять до нас на службу, будуть, будучи в нас на службі, виходять і згадують ці прекрасні традиції такої, такої взаємної не тільки підтримки, але взаємної молитви до Бога про єдність. Що найбільше, напевно, нам і є потрібно в сьогоднішній час на Україні.
Дубровицький костел неначе кінотеатр, що не лише повертає в часі, але й пропонує переглянути фільм, знятий кращими режисерами вісімнадцятого століття. Його стіни виконують роль екрану, є також власні актори. Шкода тільки, що обдерта штукатурка вперто нагадує, що це не три де і навіть не реставрована за новітніми технологіями стрічка.